Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо спільне засідання постійних комісій. Із п'яти постійних комісій кворум наявний двох, перепрошую, чотирьох. Комісія законності, 5 депутатів, всі присутні. Комісія земельних питань з 8 чоловік присутній Боровець. Комісія житлово-комунальна.
Кворум. Один чоловік кворум є.
Із 7 чоловік присутні четверо, кворум є. Так, це земельна у нас зійшла. Добрий день. Із земельної комісії присутні вже троє, але кворуму все одно немає. З гуманітарних питань із 7 чоловік присутні двоє,
Переходимо до сесії.
троє вже. Кворуму немає, і бюджетна комісія із 6 присутні четверо, кворум є. Прошу, шановні голови комісії, визначити, хто буде головувати на засіданні спільному постійних комісій і розпочати роботу.
Потрібно.
Людмила Петрівна Кош. У вас є матеріали бухгалтерії? Ще позаходили, зараз я повідмічаю вас, що позаходили в зал.
Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо спільне засідання постійних комісій Березнівської міської ради. На сьогоднішнє спільне засідання виноситься одне питання про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на 25 рік. Чи є у кого доповнення до порядку денного? Хто за даний порядок денний, прошу визначитись. Хто за? Проти, утримався? Немає. Дякую. Розпочинаємо нашу роботу. Питання номер 1. Про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на 25 рік доповідає Гайдук Наталя. Сторінка 1 основних матеріалів. Прошу.
Доброго дня, шановні депутати. Внесення змін зумовлено тим, що необхідно розпочати харчування у закладах загальної середньої освіти. Як ви пам'ятаєте, в минулому році в кінці нам надійшла субвенція на харчування учнів початкових класів у обсязі 9 мільйонів 190 тисяч. Ці кошти залишились у нас на залишку. Ми знаємо, що до затвердження звіту залишки уточняти не можна, але проблема по всій Україні, і в зв'язку з цим уряд прийняв зміни до постанови 252 виконання бюджету в умовах воєнного стану, і конкретно тільки за цією субвенцією дозволили уточнити залишки для того, щоб Заклади почали харчувати діток. Орієнтовну суму ми їм дали ще тоді відразу, як нам в минулому році прийшла ця субвенція. Тендери вони оголошували на очікувану суму. На сьогоднішній день тендерні закупівлі в них у кого завершені, у кого на стадії завершення, і вони можуть укладати з переможцем договори і розпочинати харчування. Дехто уже може, а дехто ще трошечки там. Залежить від того, хто коли процедуру оголосив. 9 мільйонів 190 тисяч між закладами, у яких є початкова ланка.
Шановні колеги, є запитання до доповідача?
Так, а скажіть, будь ласка, як у нас проходить в громаді?
Будь ласка.
От на тендер хто у нас зараз претендує на харчування знову?
Ну, кожен заклад подає. Дивіться, у нас є заклади, які взагалі здійснюють харчування самостійно,
Індивідуально.
Так.
але якщо там більші суми, вони розбивають, є такий четвертий знак класифікатора, у них може бути тендер, наприклад, тільки на м'ясо, або тільки на рибу, або тільки на хліб. І хто його виграє, там, ну, кожен може брати участь.
Кожен індивідуально.
А взагалі ті, хто у нас ідуть по аутсорсингу, то в основному наш комбінат громадського харчування, тому що комусь їхати десь звідкись далеко своїми потужностями.
Тобто підприємці теж
Ну, вони мають право брати участь, хто має відповідний квед відкритий, можуть, але на сьогоднішній день на аутсорсинг підприємець не виходив жоден поки що.
Шановні колеги, є запитання до доповідача? По комісіях. Комісія з питань законності. Хто за? 5 за. Комісія земельних відносин не голосуєте, нема кворуму. Так, комісія ЖКГ. Хто за? Раз, два, три, чотири. Ні, за чотири. За чотири. Так, комісія з гуманітарних питань нема кворуму. Комісія з питань бюджету. Хто за? Раз, три, чотири. За чотири. Шановні колеги, засідання комісії, спільне засідання комісії завершено. Питання порядку денного вичерпані. Чи є зауваження щодо ведення комісії? Дякую.